Постійно і дуже люблю фітонутрієнти для жінок, які допомагають підтримати моє жіноче гормональне здоров'я. Дуже раджу тим жінкам, яким 40 плюс, 50 плюс, або молодим жінкам, в кого є якісь питання із циклом. Це можливість без гормонозамісної терапії значно оздоровити своє жіноче здоров'я. Перепрошую за тавтологію, але так і є. До того ж, ці ж самі фітонутрієнти допомагають нам оздоровити нашу нервову систему, тому що коли йдуть гормональні зміни, жінка стає роздратованою, іноді навіть можуть бути панічні атаки разом з приливами приходити. Так ось цей продукт забирає приливи, пітливість, ось такий жар, ну і також допомагає нам урівноважити наш психоемоційний стан, дарує здоровий сон, а також не дає передчасно старіти нашій шкірі. Тобто це можливість, знову ж таки, відтягнути процеси старіння і навіть дає можливість омолоджуватися. Коли все це ти вживаєш, це відображається на твоїй зовнішності. Якщо порядок всередині і всі органи системи працюють в здоровому режимі, все всередині чистенько, і твій організм має можливості і умови для того, щоб відновлюватись, регенерувати, оздоровлюватися, то зовні це видається красиво, тому що це гарна, красива шкіра, це розгладжена, еластична шкіра, це красиве волосся, це струнка фігура, це процеси обміну речовин відбуваються активно. Ти маєш багато енергії і у тебе з шлунково-кишковим трактом все гаразд. Ну, а також все добре із гормональною системою. Як підібрати якісні добавки, як їх правильно поєднувати, як зробити так, щоб вони дійсно працювали ефективно і ви мали чудові результати, запитуйте, я допоможу вам розібратися, скину інформацію і проконсультую. Консультація моя безкоштовна, як і супровід. І ви будете задоволені своїми результатами, і я порадію також разом із вами.